Я впевнений, що ви вже не раз бачили на просторах Роблокса режим під назвою WEBBED. А, Це обі на двох гравців, а, які грають в ролі павучків, з'єднані павутиною. А, Чесно, забіжу наперед, а, відео вийшло доволі угарним а, і сповненим а, смішних моментів. Ось, а, тому не буду вже більше затягувати. Зв'язку Вовк, і ми починаємо. Уф, ніфіга я стрибнув.
А у мене ідея, давай просто проскіп, давай проскіпнем і туди, на раз, два, три, наверх залетимо. На єл... Давай на ялинку.
Давай.
Раз, два, три.
Ой,
Скотина. Ні, ні, ні.
<laughs>
Ні, ні.
чекай, я на павутинці, я на павутинці. Я вилажу, я вилажу. Я майже виліз.
Вилазь.
Вилажу.
Я почекай, я вилазу.
Я виліз. Я ви... Ти дебіл.
Чекай. Я вилажу.
А ну, почекай.
Як, як лізти? Я під текстурами. О, все. Ну, давай. Давай. Та бляха. Та я, короче, пух.
М- Який це... м- Чекай, а я, я думаю, що я не можу лізти, я не відчепився.
Беу.
Давай.
Беу.
Тут майже тіпи впали.
Беу.
Ти бля!
Ні.
Стрибай далі, я причепився павутинкою. Ти <laughs>
Чекай.
дебіли.
Я, я поліз.
Як виліз? Ні, я не можу.
Е, е, е,
<laughs> Я виліз.
е, е. Ой, я тоже. Ой, ой, я чекай, я забула чепитись.
Оп. Оп, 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 оп. Бляха, я тебе за собою тягну.
Е, я застряг.
Я не...
Ей.
О, все, easy. Куда далі? Туда.
За мною. Е. Два. І. Та ні! Лізь до мене. Всі, в мене є ідея. На страх і риск. На страх і риск. А, не можна, ладно.
Що ти робиш? Чекай.
А, я хотів на просто на кінець ска...
Я забув, що я відчеплюся, якщо ще раз пульну. Я хотів на дальню, коротше, запульнутись.
А, все, не можна, да, бля.
В лобі! Я думав, спочатку, то аж, аж настільки спочатку.
Да. Нам, нам... М. Давай.
Щось.
Та я вже поняв, що тут надо.
Потупили.
Ех.
А, стоп, чекай.
Ех. Ладно, пофіг.
Я боком застрибнув. Я не стрибнув!
Віу. Віу.
У мене павук не стрибнув.
Ні!
Я зачепився. <laughs> Тихо, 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 спокійно.
Ех. Ех. Ні.
<laughs>
Ех.
Сука. Ні!
Я за тобою полетів. Бляха.
Ні. Ну, я маятник, а я маятник. Ні! Ні!
Що за яйце мохнате?
Давай. За Гітлера! За Гітлера! Ну давай!
Давай.
За Гітлера! За Гітлера!
Тихо, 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 тихо.
За Гітлера!
Попробуй вище зачепи. Це вище зачепи. Вище зачепися.
Я не можу. У мене залагало. О. Бляха, в мене десять відсотків. Чи скільки?
Зроби пану.
Ой, пока. Пока.
Я за дерево зачепився. Все окей. Все добре.
Тук, тук, тук. Я человек-паук. Здорово, Бобик. Все, давай, відпускайся.
Здорово. Квадробік.
Давай. Прыжок мамонта. Уіу.
Я стриб, я не нажав стриб. Ти дебіл!
А я нічого.
Давай. То прям високо треба.
Бляха, ну зачепись, ні. Ну ти кончене.
<laughs>
Е! О, я.
Куди ти зачепився?
Давай за, за мною, давай за мною.
Давай, давай, давай.
Віу.
Я на дереві.
Два, два е, паука полуфлопика.
Так. Дубль номер два.
Прыгай, прыгай.
Тихо.
Іу. Прыгай, прыгай, прыгай. Прыгай. Пиу.
Все, easy win.
Э, держитесь за. Мені, мені сказали, держитесь за. Написала там пише.
Піську. За піську.
Давай.
<laughs> Ти мене вниз тянеш. Оп.
<laughs> Давай.
Ой, я чуть не впав, тихо. Тихо.
Патологоанатом.
Чел, тільки не падай.
Ні!
Тихо, тихо, тихо.
Ні! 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 О, я, я Спайдермен.
Що за...
Блядь. Ні! Ні!
Воно мене на мі... Я нажав стрибнути, воно мене на місці стрибнуло.
Ой.
Скільки ми вже з- раз заходимо в цю капсулу кастрації?
Ура, катапульта, давай на катапульту.
Давай. Та...
Давай. Сі, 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 нехай вона зап...
Та боже, який ми калі.
Давай. <laughs> Пока! Давай. Э, давай, все, я заліз.
Я не можу попасти.
Ти що не...
Я не можу. А вот все.
Давай! А, є, давай.
Ой.
Тихо. Ой, що там ворона? Не треба, я не хочу до ворони.
Ти де? Ти де? Ти де?
Та я не можу пройти тут е, хітбокси.
Де ворона? Де ворона?
А там далі.
А де вона?
Далі там.
Ох, йо, пересати. Вона назад задьобає.
Якщо їй в око стрельнути паутину, <laughs> вона якось відреагує. <clears throat>
Стоп! Бляха. Ні, ні, ні. Ти мене тримаєш?
Так. Поки що.
Добре.
Чекай.
Давай, давай перевіримо.
Стрибаємо.
Ні, її, її...
<laughs> Ні!
Ну ти ні! Добре, давай, давай спідранити.
<laughs> Ми заспідранили найшвидшу смерть. Якийсь там фон на фон. Бляха. Та.
Ні! Я знову зачепився і відчепився, бо я кліп.
Я видів. Треба якийсь фон на фон поставити, знаєте, типу ми круті. <laughs> Я чуть не впав.
Я теж.
Катапулька!
О, давай, давай, давай. Стій. <laughs> Давай, нехай вона вдарить, нехай вона вдарить. Ну, вдаряй.
Я вдарився головою об неї.
<laughs> Давай! Ні! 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 Ні, патологоанатор!
Ти засейвився?
Чому я з першого разу заскакую, а ти з третьої не можеш?
Я головою вдарився об ту залупу. Чому я, чому я кліщі вигляд...
Я тебе засейвив, ура!
Чому я, чому я кліщі виглядаю?
<laughs> Реально. Та, будь ласка, запригни, будь ласка, запригни.
Щас, я прям от тако <clears throat> прицілюсь.
Давай. Бам.
Ідеально.
Давай. Чуть не перелетіла, але це все одно.
<laughs> Це так. Ну, чесно, а, для з цікавості.
Будь ласка, давай во во ворону перей...
Ні! Тоже впав!
А як? Я зачепився ж.
Чел, ти не долетів, а я перелетів.
А, ні, але я зачепився, я вже повз назад. Як ти здох?
Ну, я перелетів і вниз полетів. Скіпаємо туторіал.
Ні. Повз.
Я сам, я самоприбився.
Давай.
Та куди?
Ого, то ти Чоловік-паук. Ні!
Підермен.
Ні. Та не на хайра заліз! Ні!
Я прив'язався, все добре, я прив'язався.
Я теж. Давай, давай.
Я назад стрибну.
Ні, добре, добре. Давай, давай зараз, давай зараз.
Все. Якщо причепитися, чесно, цікаво, якщо причепитися до цієї фігні.
Давай.
Ой.
Будь ласка, треба, щоб ми ворону пройшли.
Ми стріляємо павутину не з сраки, не канон.
<laughs>
<laughs> Ти де?
Я не можу залізти. Я хочу, я хочу залізти по тобі, а у мене воно скакає. Дивись, щоб залізти по павутині, треба.
Ти мене тянеш вниз.
О, давай, скакаємо.
Оп.
Ого, давай.
Щас, не вниз.
Ні, ні, давай, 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 воно.
А я не можу стріляти.
Сій, але не йди, не йди, вона подьобає, йдем.
Стій, отут стоїмо.
Сій, ще ні, ще ні, ще ні.
Чому?
<laughs> Я кажу, ще ні, вона под...
Чому він не стрибає? Він не стрибає.
Але дивись, я кажу, подьобаємо і йдем. Я кажу, зараз вона подьобає.
Він подзьобав, і я побіг. Вона подзьобала, і я вбіг.
Але ти заліз і, ти заліз і зразу почав бігти. І через це я не побіг, бо я думав, що вона зараз типу задавить або мене, або тебе. Треба було, щоб якщо вона прям закінчила, то ми побігли.
Ні, треба не бігти, треба зразу стрибати. Тому що там треба прям, е, треба ще успіти зажати, і оце все. Там ліпше не бігти, зразу зажати, коротше.
Але до мене давай. Давай за мною, давай за мною, за мною, за мною, за мною.
Я до дерева. Тепер за мною. Ну, щас, почекай.
Я не можу. Я пригаю, я просто пригаю, я, я пригаю в пустоті, мені це подобається.
<laughs> Я... <laughs> Мазохіст.
<laughs>
Сьогодні залізеш чи ні?
Чого в мене так лагає, коли ми летимо?
Відро в тебе телефон чи комп. Можу залізти, що ти робиш? О, все.
На кінець чи на початок?
Давай.
Так.
Є.
Ура! Тепер зразу туди просто і погнали. А куди далі? Тут по... от оця драбина. А як?
Він полетів. Дивися, на цьому, на, на цьому острові не можна залізти.
В мене була ревівелка! В мене була ревівелка!
Тут чекпоінт!
В мене ревівка була!
Імба! Давай дальше.
Зараз чекай. Ай! Ой, тихо. Я за себе. Ти! Все, в мене більше немає ревівки. Може, в тебе є? А ну, тикни ревіви, тикни ревіви.
Нема.
Треш. Куда? Ой. Навіщо ви вимикаєте мікрофон?
Я... <laughs> Що? Help. Help. Алло. А як? Віктор. А. Help. Я не можу вийти. А вот все. Мені цікаво, як тут з рандомами грати, це просто неможливо буде, напевно. Катапулька. Залазь! Добре, що я приклеївся. Так. Вруби мікрофон, я тебе благаю. Все. <laughs> Можна стояти.
Давай.
А якби ми зараз на катапульту с- застрибували з тим. Ти дебіл. Я причепився! Все добре, я причепився.
Я теж.
Та відпусти, я прям аж до кін... аж до того причепився.
Давай. Я, я чомусь пригаю.
<laughs> Я не можу застрибнути.
Мяу. Давай, пригай. Давай.
Уї. Так, погнали зараз. Обережно. Ой. Все. Easy win, чел. Easy. Почекай, зараз впаду. Почекай, я зараз впаду. О, все. Я не можу тягнутися, я стрибаю. Так, знов ця драбина. А, відчепись, відчепись, я вже наверху.
Я в драбині застряг.
Що? <laughs> Що?
Так, я в драбині застряг, я не можу нічого зробити.
<laughs> Тихо, я чуть не впав. Я відчепився і в цей момент ти стрибнув вниз. Капець сам ще паркурити.
Ура! Достіження сто метрів.
А мені чому не дали? Тихо, я чуть не впав. Я... Чи дали, я просто не побачив. Сніговик. Можна його е, засосати?
Я надіюсь, тут є чекпоінт. Якщо нема, то розраб какашка.
Я впав, я впав, я впав, я впав, я впав.
<laughs> Я, я бачу. Тебе там шар снігу не пропускає наверх. Я на всякий випадок причіплюсь, якщо ти, ну. Все. Чого я не можу ходити? А, я думаю, що я не можу ходити. Я замість того, що нажимати W, нажимаю E. Я думаю, що я не можу ходити. Ай. Ти сьогодні залізеш чи ні? От ж, а ту ж, а. Треба розкачуватись. Оп. Оп. Я головою об дерево вдарився. Пінгвінуси. Don't sleep. <laughs> Ой. Я задав мем. Do sleep. Так, не щось.
Там дядя, там дядя монстр.
Я знаю, я побіг. Я передумав. Ти дебіл. Тихо.
Та не можна зачепитися ні за що. Я хочу зачепитися, але я не можу.
Жесть. Хавати хочу. Що це? Ти, ти, ти. Случай, тут, тут чекпоінт, тут чекпоінт, тут чекпоінт.
Я бачу тут чекпоінт, ура!
Я на... Там було писало, що можна спаун, коротше, заспавнитися тут зразу. Боже, ну тоді це easy win просто. Спідраним всю карту.
А? Давай.
Сейчас, подожди, я тільки застрибну.
Є. Фух.
<laughs> Don't sleep. Що таке sleep? Спати пише через два Е.
Е, не,
Це не спати, тому що сла...
не,
спати пише с Л Е П, а тут sleep.
не злізай.
Типа не.
Не злізай.
Не злізай? А, тут не можна чіпитись, не можна причіплятися, так що да, тут не- небезпека.
Ну. Сі. Сі.
Пофіг.
Давай.
Ой, тихо.
Я... Ой.
Тут дохлий сніговик.
Обережно, я впав. Ні! Іди сюди.
Я причепився, все добре. Це тварь не йде до кінця?
Ой.
Фух, він йде, він йде до кінця.
Ой, де? Біжи, біжи!
Все, фінальна спроба. Якщо ми зараз не, не пройдемо, то все. Е, То я йду робити собі бутик. І ще щось.
Медіум Лемон. Ні, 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 зачепи.
<laughs> Я нажав нечайно. <laughs> А чого? Воно ж відчіпляється, якщо два рази нажати. Я нажав один раз.
А я нажимаю два рази.
Все, тепер точно. Тепер точно фінальна спроба. Якщо ми зараз не пройдемо, то я йду робити собі бутик.
На мене побіг.
Ду-ду-ду, ту-ду-ту-ту-ту-ту. Ой. Привіт. Як справи? Він, мо- він мою сраку понюхав. Ой-ой-ой, ну тільки не. Іть. Це лід. Тут слизько і не можна причіпляти. Ну, звісно, ми тут злиємося, ну хто би сумнівався. У мене срака горить. Я йду купатися з качками. Все. Поки мій перс е, цей. І дрочер. Е, коротше, я, с- і все, я стою під водоспадиком, іду митися під, вос, під водоспадиком. Йду по, робити собі бутик і монтувати. Все.
Добре. Тоді ми вже все, так?
До побачення. Та.
Давай.
До побачення.